З липня 2014 року піротехніки ДСНС знешкодили понад 50 тисяч вибухонебезпечних предметів.
В ході антитерористичної операції, а також внаслідок дій розвідувально-диверсійних груп, дуже значна частина території Луганської і Донецької областей опинилася під загрозою виникнення вибухів, тобто вона зараз забруднена великою кількістю вибухонебезпечних предметів. Всього з початку проведення робіт піротехнічними підрозділами служби очищено від вибухонебезпечних предметів близько 11 тисяч гектарів територій, 38 гектарів водних акваторій.
Допомогти в розмінуванні території взялись іноземні партнери. Серед переданого ним спецобладнання, засоби індивідуального бронезахисту, сучасні металодетектори, налаштовані на пошук вибухівки, групові та індивідуальні комплекти для робіт з гуманітарного розмінування. Останні призначені 20 піротехнікам. Перший із навчальних курсів на новому обладнанні для 20 керівників піротехнічних підрозділів ДСНС відбудуться з 22 лютого по 11 березня у Хмельницькій області. Галина Михайлова, Тетяна Ткач. Вісті.